Доброго дня усім, хто дивиться мій канал. Сьогодні я хочу ознайомити, як я готую шаурму. Для цього я взяла 250 грамів капусти, один помідор, пів огірка, пів морквини, пів перчини, 100 грамів домашнього твердого сиру, оливкова олія, перець, соєвий соус. Я буду використовувати, взагалі для шаурми використовують курятину, я буду використовувати індичатину, те, що вона є в холодильнику. Також потрібно буде кетчуп лагідний і натуральний йогурт, і приправа для птиці. У мене ось така приправа. Для початку я приготую м'ясо і замариную. Також для шаурми в мене буде 4 листи от такого лаваша. У мене кавказький лаваш. М'ясо я відіб'ю, ось такий молоточок. Я його поріжу на тоненькі полосочки. Ось такі. І поперек, щоб вони були меншенькі. Я їх буду скидати в ту ж саму миску. М'ясо дуже м'ягеньке. М'ясо я буду маринувати. Я візьму 2 столові ложечки соєвого соусу, 1 столову ложку оливкової олії, перчика і також приправа, у мене приправа для птиці. Сюди входить Такі приправи: коріандр, паприка, чесник сушений, молений, горчичний порошок, чорний молений перець, червоний перець мелений, базилік сушений, перець сичуанський, також гвоздика молота, розмарин сушений, перець білий. Ну, як ви бачите, багато компонентів. Зараз я це все перемішаю, поставлю маринуватися на 15 хвилиночок. Так. Да, я ще додам щіпочку одну солі. Зараз я займусь приготуванням овочів. Капусту я нашиткую дрібно. Ось так. Капуста в мене молода, вона м'яка і соковита. Так, черішку не будемо. І в мисочку. Так, я буду зразу скидати, щоб не займало місця на дошці. Продовжуємо. Моркву я натру на терку для корейської моркви. Я помістила моркву до капусти, трішечки присолю перчику, де щіпочка перчику. І розмішаю так трошки розімну руками.
Огірочок я поріжу полосками. Ось так. Такими дрібними полосками. І складу його на тарілочку. Ось так. Помідор також я поріжу серединку заберемо. Так. І ось так. Перевернемо, бо він спілий. Так. До огірочків. І ще кусочок я свій помідор не буду брати, тому що буде забагато. Так. <clears throat> Сьогодні трошки пасмурно на вулиці, але вдень було сонечко. Думаю, скоро тепло, літо. Зараз люди городи садять, засівають, дай Боже, щоб дійсно був мир і щоб був урожай. Тому що всім нам потрібно, як я говорила, їсти. Перчик я також поріжу отак полосками. Отож, Сир я натру на ось таку терочку. Говорила, що сир у мене домашній. Я робила сама. А зараз я буду робити заправку. Заправку теж до шаурми роблять різну, кожен по-своєму. А я буду робити на основі кетчупу. Я взяла лагідний кетчуп, ще трошки. Так, і взяла йогурт. Йогурт Молокія, білий натуральний йогурт. Ось такий. Так, я взяла 3 столові ложки. І я також ще добавлю 1 столову ложечку кропу. Кріп у мене домашній, заморожений. Теж він має смак. Так, добавлю трошки перцю. І також на таку терочку ще натру 2 зубчики чеснока. Я взяла 2 маленькі зубчики. Так. Так. Я це все перемішаю. І наш соус буде готовий. Я овочі підготувала, соус підготувала. Зараз на розігріту сковорідку я наливаю олійку і викидаю мариноване наше м'ясо. І буду його жарити до золотистого вигляду. Запах дуже чудовий, м'ясо гарно так смажиться. Дуже-дуже гарно пахне. Я завжди кажу, жаль, що не передаються смаки через телефон. Дійсно, коли готуєш і страва приносить задоволення. Дійсно, тоді, коли ще дуже-дуже любиш готувати. Я дуже люблю готувати, дуже.
Люблю експериментувати, не боюся починати щось нове. І це дуже добре. Це дуже добре для всіх. І не тільки в приготуванні їжі, а у всьому. Не потрібно боятися. Раз не вийде, получиться другий раз. Треба бути наполегливим у тому, що ти хочеш робити. Дійсно, щоб достигнути своєї цілі, треба бути наполегливим. Наполегливим, звичайно, працювати. Тому що просто так нічого ніде не приходить. У нас все готове, зараз ми будемо формувати шаурму. Лист шаурми я намазую соусом. Значить, 2 см до кінчиків ми не намазуємо, тому що кінчики будуть загортатися. Ось так. Я ще буду використовувати листя салата. Я буду викладати на краєчки листя салату. Ось так. Тоді будемо вилажувати м'яско. Так. Тоді капусточка з морквою. Так, тоді огірочок, помідор, перчик. Так. І ще трошки я зверху притрушуємо сиром. Так. І зверху ще трошки соусу. Ось так. І будемо загортати краї. І отак перегортаємо. То я покажу як. Звичайно, щоб не, знаєте, як суші. Так, кінчики ми загортаємо. Лаваш, звичайно, цей товстий. Трохи. Ми отак його попросимо, щоб він все-таки перегорнувся. То, що ламається, то не страшно. Так.
Ось так. І ось так. Все. Один у нас є. Так. І так будемо робити всі. У мене ось така сковорідка. Я її розігріла і буду викладати наші лаваші. Сковорідку я розігріла, у мене така сковорідка гриль, поставила її на газ і буду готувати лаваші з обох сторін до зарум'янення. Сковорідка суха, я на неї нічого не наливаю. Ось вони такі, я ще їх ложу на бік з одної і з другої сторони, буду готувати до кінця. Ось такі лаваші получилися. Зараз, бачите, вони прекрасні, засмажені з усіх сторін і збоку ось так. Зараз я покажу, які вони в розрізі. Зараз розріжемо і побачимо. Ось такий хороший, смачний сир розплавився, м'яско видно, огірочки, все-все-все. Дуже смачнющі. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!